Виноградний кущ Аркадія, друге липня. Огляд, що з ним на сьогодні. Так, показую, що вже відцвів. Це найперша гронка, яка попалася. А ось основа. Так, ось такі грона вже є. По дві грони на пагані поки тримаю, тому що кущ жирує досі. Сила росту, скажу, надпотужна. Зараз грону навести різкість. Ось такі грона, Аркадія, Чернігівщина. А що це означає, коли вже такі грона? Що варто робити наступну обробку по захисту. А саме, що це буде? Це буде топаз, потім буде Ридоміл Gold R. Саме Ридоміл Gold R, не М З. Також буде Тіовіт Jet. І потім буде Switch. Switch буде саме по гронах. Не по всьому листовому апарату, а тільки по гронах. Ось такі пагани. Там також наступний ряд грона. Тримаю по дві грони на пагані, тому що показую ось різниця між цим паганом і цим. Ось також, скажу, прям премолодняк далі. І він також жирує. Ось пагін, порівнюючи можна. Ну, поки що для мене це загадка, що він там в ґрунті дістав, що його там живить. Кущу вже близько, ну, восьми років, десь так. Ось молодняк іде. Це, це пасинок. Ось. Це навіть іде ось такий пасинок потужний. Коронки зігнуті, коронки підігнуті. Ще не зовсім доросли всі доверху, але ж, ну, такий огляд. Тобто, що хотів цим відео, хочу розповісти по цьому відео, що вже час готуватися до наступної обробки. Обробки буду робити роздільно. Окремо точно Тіовіт Jet, Топаз Ридоміл Голд в одну бакову суміш, або навіть окремо. Погода дозволяє, налаштувалася, сонячно, тепло. Тому ось такий огляд Аркадія, YouTube канал Коло Саду.